Премудрость прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачивши велике світло, тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається.
У ріці Йордані.
Дорогі брати і сестри в Христі, сьогодні ми чули Святе Євангеліє, що проповідь свою Ісус починає проповідувати про Царство Боже, що воно наблизилося, починаючи з країни поганської. Чому казалося, що це є поганська країна? Адже ж то була територія Ізраїля, але колись за асирійського царя, який переміг був Ізраїля і взяв у полон його жителів, він виселяв із дуже багато частин місць Ізраїля у поганські краї тих жителів, а туди населяв з Сирії і других народів, які були завойовані, і так перемішував народи, ізраїльський народ з іншими народами, щоб там було ідолопоклонство, а також різна культура. І тоді, коли люди жили разом з іншими народами, ці ізраїльтяни, вони часто втрачали свою ідентичність і приймали чужих богів, поклонялися їм. Часто бувало так, що вони ставали поганами, часто женилися на других сім'ях, які були з поганського народу. І так ставалося, що і називався той край, його називали країна поганська, тіне смерти, тобто там, де перебуває гріх, бо поганський народ часто творив великі гріхи, які були навіть більші, ніж у ізраїльському народі. Наприклад, жертвоприношення у поган було, коли людей приносили в жертву. Навіть до того доходило, що У гієні огненній, так називають теперішнє місце там, і так його здавна називали, де Юда Іскаріотський повісився, це на краю Єрусалима, там є місце недалеко від того місця, де були поховано багато пророків. І там, на тому місці, навіть приносили колись і жертви людей. Ну, так як воно тепер буває у обрядах чорної магії. Ну, то це не будемо далеко заходити, але ці поганські обряди були в переміжку вже в тих краях із вірою в Бога правдивого, з ізраїльським народом. Ісус починає з найважчого місця проповідувати, а не тільки і тому, що це і було найважче місце і треба було найпершу чергу допомогу. Це так подібно, як і коли батько чи мама бачить, котра дитина найбільше хвора, то вона найбільше на неї звертає увагу, котра найбільше бешкетує, вона прикладається до більше часу на виховання тої окремо дитини, якщо це багатодітна сім'я. І так щось Ісус подібно поступає, Він йде зразу туди проповідувати, де є найбільша потреба, де найбільше хворих. І Він поселяється у Капернаумі, який називають пізніше його улюбленим місцем. Улюблене місце Капернаум, місто. Але ще і з других причин. Він йде подальше від інтриг, від того місця, де в Єрусалимі точаться інтриги. Ми чули, що навіть Ірод хотів його побачити. Він каже: я Йоаннові відтяв голову, а цей хто такий? І бажав бачити його, з ним познайомитися ближче. Іродіяни, які проповідували, що це їхня секта була, що Ірод є Месія, то вони були противниками і завжди воювали разом з фарисеями та садукеями супроти Ісуса Христа. І це ще не прийшов був час Ісусові відходити, і Він удаляється. І тим самим нам показує, що не завжди треба наражатися на великі небезпеки. Коли вже є час, коли вже він мусить той час настати, то так. Але коли іще немає необхідності наражатися на небезпеку, то Ісус не приймає якраз виклик тих трьох сект, іродіан, фарисеїв, садукеїв, але від них удаляється подальше. Він йде в пустиню, йде в Галилею, в поганський край, і там він починає посилено проповідувати і навчати своїх учнів. Так?
І це якраз і говорить тут євангелист, що при морі на границях Завулона та Нафталі, тобто є Капернаум, там, де він оселяється Ісус, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая. І тут є якраз цитовано пророка Ісаї. О земле Завулона та земле Нафталі, приморське шляху, країно за Йорданом, тобто за рікою Йорданом, поганська Галилея, тобто де народ ізраїльський живе в переміжку з поганами. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло тим, що сиділи в країні і в тіні смерти, зійшло світло. Тобто світло, про яке тут каже пророк Ісая, і євангелист це підтверджує і знову повторяє, цитуючи його, це світло якраз, що засяяло в Україні поганській, це є сам Ісус Христос. Він та є правда, істина і життя. Тобто той, якого очікувало усе людство, починаючи від Адама і Єви, і яке очікувало і усі пророки його сповіщали і очікували прихід Ісуса Христа. І Він уже настав. І той прихід є тим світлом, щоб просвітити всі народи. І Ісус Христос є тим світлом для кожного із нас. І Його очікують люди, і тим є Він миром, який приходить до нашого серця. І коли Він приходить до Капернауму, він там оселяється. Тобто він там буде в більшості часу перебувати. І каже про Ісус, про цей же самий Капернаум. І ти, Капернауме, що аж до неба вознесешся, а до аду впадеш. Тобто він говорив про падіння його у майбутньому, але в теперішньому часі він піднесеться дуже високо. Тобто бувають і у народі, і у якихось поселень, але й у кожної особи, зокрема, узлети і падіння. І дуже легко втратити все те, що ти сьогодні думаєш, що ти посідаєш, і ти маєш, а ти завтра все втрачаєш. Чому? Так буває. Коли людина є практикуючим, віруючим, яка вірує в Бога, то в неї то підняття духовне буває, а коли вона втрачає віру, то вона падає. І так сталося з Капернаумом, і так сталося з Ізраїлем у загальному, що про нього навіть і в історії описано по 70-му році, як сталося, що було дуже велике руйнування ізраїльського народу, бо не розпізнав знаків часу.
Людина, коли вона постійно перебуває з Богом, тоді вона виграє війну. Коли вона є непостійна, вона її програє. Якщо у кожної людини є постійність у стосунках із Богом, постійність у відносинах із Ним, тоді вона буде вигравати, тоді вона буде стійка і вона буде зростати. Коли вона не буде постійна, але буде подібна до моря. Море буває так, що хвиля піде вперед, хвиля назад, хвиля вперед, хвиля назад. Бувають припливи, бувають відпливи. Буває зростання у народі духовності і бувають падіння. А Бог хоче від нас постійності, щоб Він постійно жив у нас, а не був тільки тимчасовий. Ну, подібно, ви так собі уявімо, що Ісус приходить і стукає до нашого серця, а ми його не впускаємо. А потім його впустимо, а потім каже, я передумав. Ісус каже про це, людина подібна до пса, який повертається в своє блювотиння, тобто повертається до свого гріха, і це є моменти ті, коли вона перебуває без Бога, бо його проганяє своєю поведінкою, своїм грішним життям. Коли вона вже навернулася, то дуже добре, коли ми навертаємося, щоб бути постійності у стосунках із Богом. Брак постійності стосунків із Богом приводить до чого? Приводить до повного краху її перебування у Царстві Божому. Ісус каже, Царство Боже наблизилось, покайтесь, бо Царство Боже наблизилось. Царство Боже, що це є Царство Боже? Царство Боже – це є сам Бог. Той Ісус є Царством Божим. Той Ісус хоче жити в нашому серці, бо Він хоче створити умови, щоб поселитися в нашому серці. Він хоче створити такі умови, щоб ми жили у Його серці. Я прийду до вас і зроблю у вас оселю, і оселюся у вас, і буду жити у вас. І Він пояснює, як це буде відбуватися, як я у Отцеві, так і Отець у мені. І про те Царство Боже, яке звіщає нам Ісус Христос, і каже, покайтесь, бо Царство Небесне близько. Тобто Ісус є близько. Він чекає біля нашого серденька, Він до нього стукає і хоче туди увійти. І якщо ми вже Його впускаємо, з усіх сил маємо старатися втримати Його у своєму домі, тобто в своєму духові, в своєму серці. І як це нам треба робити? Постійно живучи в молитві і в практиці християнського способу життя. Щоб ми його і впізнавали в наших ближніх, у тих, які є, нам завжди приходять нам на допомогу, чи ми їм приходимо на допомогу, чи тим військовим, чи тим, які там перебувають у тих усіх випробовані в тюрмах є, бо за якісь помилки вони дуже гірко заплатили. Знаєте, буває в них дуже великий відчай з того, що зробив якусь дурницю і зразу попав в тюрму. Або навіть її не зробив, а попав. І такі бувають випадки. Я тепер там переслав смс-кою нам, хто хоче, адрес одної ув'язненої, не одної, а двох, які просять про те, щоб їм вислати щось, одягнутися в тепле і поїсти, бо їм там не одягають їх, не дають їм одежі. Ну і хто хоче, то вже може впізнати Ісуса Христа у тюрмі, вислати їм посилку, або може скластися там декілька християн наших із нашої спільноти у купку, там троє, четверо, п'ятеро, і вони вже можуть допомогти в'язневі, тобто впізнати Ісуса Христа у них. І Ісус хоче таке, щоб було життя. І практика, і молитва. Молитва без добрих діл мертва, щоб ми практикували не тільки молитву, але й добрі діла, і бути в них постійним. Бо якщо зробити перерву в молитві, допустити собі гріх, наприклад, лінивства, і людина охолоджується, вона так, знаєте, як наступає коли вечір. Стає холодно, зябко, і вона мусить прятатися до хати, шукати чимось накритися і таке. І так людина в житті, коли вона перестає молитися, їй стає бути холодно, і нема куди спрятатися, вона думає, як пригрітися і ще щось. І так мусить повертатися до Бога, який їй дає пристановище у своєму серці, який приймає нас до свого серця і якого ми приймаємо до свого серця. І тоді наступає у нас у серці мир. І тоді наступає той момент, про який проповідує Ісус Христос. Ісус Христос хоче нам показати, що правдиве Царство Боже, правдивий сенс життя – це є перебувати у серці Ісуса. Як я перебуваю у вас, так і ви у мені. І Ісус Христос і є тим Царством Божим, бо Він той є мир. І мир той є від Бога. Коли ми переходимо з цього життя до вічності, тоді ми переходимо до Царства Божого через Його серце найсвятіше, через Його любов, через Його безмежне милосердя, через те, що Він заплатив нас з великої безмежної любові ціною своєї власної крові, і тим проявив до нас любов до кінця. І щоб Він хоче, щоб ми впізнали, що правдиве царство не те, про яке ізраїльський народ думав і проповідував, і за чого він потерпів поразку.
Що вони хотіли відбудувати, і учні, чи від цього часу відбудуєш царство, тобто Ізраїль. Так учні питали в нього. І вони, чи цього часу це станеться відбудування? Вони зовсім неправильну уяву мали про Царство Боже. Вони думали, що появиться у славі знову то царство, яке було за Давида, за Соломона, де воно буде процвітати, де військо буде зростати, де люди будуть керувати, ізраїльський народ буде керувати цілим світом. Оце їхня уява про Царство Боже. Це їхня уява на того часу. А Ісус не хоче цього. І Ісус каже, царство моє не від цього світу. І Він якраз і показує, яке є царство від цього світу. І Він учить своїх учнів, а також всіх тих, які захотіли стати його учнями, ходили за нього тисячами. Значить, Царство Боже – це є сам Ісус Христос. І хто хоче перебувати в Царстві Божому, той мусить перебувати в Ісусові. Ісус до нас наблизився. Царство Боже до нас наблизилося. Амінь. Христос хрещається у ріці Йордані.